Добрий день, любі діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач по підготовці до контрольної роботи елементи теорії ймовірності та математичної статистики. Записуємо в зошитах номер один. В першому номері треба знайти, скільки трицифрових чисел можна утворити із цифр один, два, три, чотири. Значить, нам треба створити трицифрове число, яке буде складатися з трьох цифр. Якщо ми на місці цих чисел поставимо цифри один, два, три, то вийде число сто двадцять три. Якщо ці цифри переставимо місцями, то відповідно вийде інше число. Тобто, якщо ми з трьох, з чотирьох цифр вибираємо три цифри, значить і е, має значення порядок розміщення, значить це у нас розміщення. Е, розміщення ми з вами позначали літерою А. І якщо вибирали m елементів із n, то формула у нас була n факторіал поділити на n мінус m факторіал. Ну, тепер, скориставшись цією формулою, знайдемо розміщення трьох елементів з чотирьох, яке буде дорівнювати, відповідно, наша n дорівнює чотири, значить, зверху пишемо чотири факторіал в чисельнику, а в знаменнику буде чотири мінус три. В дужках все факторіал. чотири факторіал переписуємо. чотири мінус три віднімаємо, буде один факторіал або просто один, що можна не писати. Тобто у нас вийде чотири факторіал. чотири факторіал – це значить, треба перемножити числа від одиниці до чотирьох. Тобто один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири. Відповідно, два, один на два на три буде шість, шість множимо на чотири буде двадцять чотири. Таким чином ми знайшли, що е, наші цифри можна переставити відповідно е, один, два, три, чотири трьохцифрових чисел можна скласти із чотирьох цифр двадцять чотири штуки. Далі пишемо номер два. З кількома способами учитель може розставити для виступу на концерті п'ять учнів. Значить, в даному випадку, якщо всі, у нас є п'ять учнів і ми їх розставляємо в різному порядку, значить, у нас має місце перестановка, тому що п'ять учнів із п'яти. Перестановка позначається літерою П.
Формула P N дорівнює n факторіал. Значить, якщо у нас маємо P з індексом п'ять, тому що п'ять учнів, то це буде п'ять факторіал. Щоб знайти п'ять факторіал, треба перемножити всі числа від одиниці до п'яти. Тобто один помножити на два, на три, помножити на чотири, помножити на п'ять. чотири факторіали ми з вами рахували в попередній задачі, буде двадцять чотири. І якщо двадцять чотири помножимо на п'ять, буде сто двадцять. Далі пишемо номер три. Ймовірність того, що завтра буде сонячний день, дорівнює нуль цілих шість десятих, а ймовірність того, що післязавтра буде сонячний день, дорівнює нуль цілих сім десятих. Яка ймовірність того, що протягом наступних двох днів буде сонячно? Якщо нам в умові задачі сказано, що протягом двох днів, тобто і завтра, і післязавтра, це значить, що ми повинні знайти для обох днів сонячні дні. Тобто ми з вами розв'язували задачі на правило добутку та правило додавання. Якщо у нас завтра і післязавтра, це значить, що ми з вами повинні використати правило добутку, тобто нуль цілих шість десятих помножити на нуль цілих сім десятих і вийде нуль цілих сорок дві сотих. Це й буде ймовірність того, що два дні буде сонячно. Далі записуємо номер чотири. На, на клумбі розквітло п'ятнадцять тюльпанів, сім з них червоні, решта жовті. Яка ймовірність того, що навмання вибраний тюльпан буде жовтим? Для того, щоб знайти ймовірність, спочатку ми повинні в першій дії знайти, скільки всього розквітло жовтих тюльпанів. Для цього від кількості всіх тюльпанів, тобто п'ятнадцяти, віднімаємо кількість червоних тюльпанів. І отримуємо п'ятнадцять мінус сім буде вісім. В дужках напишемо жовтих, я скорочено пишу жовтих тюльпанів. Ну, а тепер, щоб знайти ймовірність того, що вибраний навмання тюльпан буде жовтим, ймовірність позначимо P від А дорівнює. Якщо у нас всього вісім жовтих тюльпанів, значить чисельнику ймовірності буде вісім, а всього п'ятнадцять тюльпанів, значить в знаменнику буде п'ятнадцять. Тобто вісім з п'ятнадцяти тюльпанів будуть жовтими, значить ймовірність дорівнює вісім п'ятнадцятих.
Наступний номер п'ять. Знайти середнє значення вибірки п'ятдесят вісім, тридцять чотири, сорок шість, двадцять, сорок два. Для того, щоб знайти середнє значення вибірки, треба всі дані числа додати і поділити на їхню кількість. Для цього в чисельнику додаємо п'ятдесят вісім плюс тридцять чотири плюс сорок шість плюс двадцять плюс сорок два. Ну і рахуємо. У нас ми маємо всього п'ять чисел, значить ділимо на їхню кількість, тобто на п'ять. Дорівнює. Щоб нам легше було додавати, скористаємося зручним способом. тридцять чотири плюс сорок шість буде вісімдесят, п'ятдесят вісім і сорок два буде сто. сто плюс вісімдесят буде сто вісімдесят, і ще плюс двадцять буде двісті. Получилось двісті п'ятих. двісті ділимо на п'ять, у нас вийде сорок. Значить, середнє значення цієї вибірки сорок. Номер шість. Дано вибірку продажу цукру у кілограмах магазин, магазином протягом тижня. сорок дев'ять, п'ятдесят один, сорок п'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят два, сорок вісім, сорок дев'ять. Нам треба знайти моду цієї, тут у мене, вибачте, опечатка, цієї вибірки. Щоб знайти моду, треба наші, нашу вибірку числа розташувати в порядку зростання. Для цього переставимо їх місцями. Вибираємо спочатку саме найменше число, це буде сорок п'ять. Потім у нас йде сорок вісім, наступне сорок дев'ять, але дивимося, що сорок дев'ять у нас зустрічається один, два, три рази. Значить, підряд пишемо три рази сорок дев'ять. Наступне число п'ятдесят один, ну і п'ятдесят два. Якщо ми подивимося на цю вибірку, то побачимо, що частіше всього у нас зустрічається число сорок дев'ять. Значить, мода цієї вибірки дорівнює дев'ять. Так і напишемо. Мода вибірки сорок дев'ять.
Наступний номер записуємо номер сім. У коробці знаходяться чотири білих та шість червоних кульок. Яка ймовірність того, що з двох витягнутих навмання кульок обидві будуть червоними? Значить, для того, щоб розв'язати цю задачу, ми повинні спочатку з вами знайти, скільки всього у коробці кульок. Для цього чотири білих кульки додаємо шість червоних. І маємо всього десять кульок. Друга дія. <clears throat> Якщо нам треба знайти ймовірність двох витягнутих навмання кульок, то ми спочатку вибираємо дві кульки з усіх. Якщо вибираємо дві кульки з усіх, і в даному випадку немає значення порядок розташування, значить ми маємо діло з комбінацією. Комбінація позначається літерою С, M із N елементів. Нагадую формулу, вона дорівнює n факторіал поділити на n мінус m факторіал і помножити на m факторіал. Якщо ми вибираємо дві кульки з десяти з усіх, то у нас буде С два із десяти. Дорівнює. Замість n буде десять факторіал, чисельнику в знаменнику буде десять мінус два, все в дужках факторіал, і помножити на два факторіал. десять факторіал переписуємо. десять мінус два буде вісім факторіал, і два факторіал переписуємо. десять факторіал можна розписати як вісім факторіал помножити на дев'ять і помножити на десять. Знаменник просто переписуємо. Хоча два факторіал можна зразу написати як два, тому що один помножити на два буде просто два. Далі ми можемо вісім факторіал в чисельнику і в знаменнику скоротити, і у нас вийде дев'ять помножити на десять поділити на два. два і десять теж можна скоротити. десять ділимо на два буде п'ять, два ділимо на два буде один. Одиничку можна не писати. дев'ять множимо на п'ять буде сорок п'ять. Значить, два Дві кульки із десяти ми можемо вибрати сорок п'ять раз. Третя дія. Далі нам треба знайти, скільки варіантів вибору у нас є двох кульок із усіх червоних, щоб у нас всі кульки були, обидві кульки були червоними. Знов таки ми маємо комбінацію дві кульки із всіх червоних, а червоних у нас всього шість. Значить, дві із шести дорівнює. Формула та сама, підставляємо шість факторіал в чисельнику, в знаменнику шість мінус два, все в дужках факторіал, і помножити на два факторіал. Дорівнює. шість факторіал в чисельнику переписуємо, в знаменнику рахуємо чотири мінус два, ой, вибачте, шість мінус два буде чотири факторіал, два факторіал переписуємо. шість факторіал можна розписати як чотири факторіал помножити на п'ять і помножити на шість. чотири факторіал в знаменнику переписуємо, два факторіал це буде просто два. Далі чотири факторіал в чисельнику і в знаменнику ми можемо скоротити, а також можемо скоротити шестерку і двойку. В чисельнику буде три. п'ять множимо на три буде п'ятнадцять. Таким чином ми знайшли, скільки різних варіантів вибору двох червоних кулік з шести червоних. Четверта дія. Далі ми повинні знайти ймовірність вибору двох витягнутих кульок, щоб обидві були червоні. Значить, ймовірність позначаємо P від А. Значить, в знаменнику пишемо, скільки у нас всього варіантів вибору, тобто з усіх кульок два з усіх це сорок п'ять, а в чисельнику пишемо, скільки варіантів вибору двох червоних з усіх шести червоних, тобто п'ятнадцять. Таким чином, ймовірність дорівнює п'ятнадцять сорок п'ятих. Цей дріб можна скоротити на п'ятнадцять, п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять буде один, сорок п'ять ділимо на п'ятнадцять буде три. Тобто ймовірність вибору двох витягнутих навмання кульок обидві, що були червоні, дорівнює одна третя.
Наступна задача номер вісім. Нам треба побудувати полігон частот і гістограму частот для вибірки заданої статистичним рядом. Х – це у нас числа, n – їхня кількість. Тобто двойка зустрічається п'ять разів, четверка двадцять разів, сімерка чотири рази, дев'ятка сімнадцять разів. Для того, щоб скласти полігон частот і гістограму, ми повинні з вами побудувати систему координат. Причому по вісі Y найбільше число кількість двадцять від нуля, а по вісі Х у нас відповідно будуть числа два, чотири, сім і дев'ять. Значить, таким чином ось будуємо систему координат по вісі іксів числа два, чотири, сім, дев'ять. Для гістограми ми їх розташовуємо. Гістограма – це у нас буде стовпчаста діаграма, від якій відповідають е, кількість оцих чисел. Е, по вісі Y ми надписуємо кількість цих чисел n і від нуля до двадцяти. Я взяла за одиничний відрізок один сантиметр, і він буде відповідати числу два. Значить, у нас маємо числа нуль, два, чотири, шість, вісім і так далі до двадцяти. Тобто отут у нас десять одиничних відрізків. Тепер ми повинні з вами побудувати стовпчики, відповідно, які відповідають. Цифра два в таблиці сказано зустрічається п'ять разів. Значить, ми вибираємо стовпчик прямокутний, будемо будувати висотою п'ять. Якщо у нас чотири, якщо один сантиметр дорівнює два, то пів сантиметра дорівнює одиниці. Значить, п'ятерка у нас буде отут. Далі двойка зустрічається двадцять разів, значить, стовпчик для четверки буде мати висоту до числа двадцять. Сімерка зустрічається чотири рази, значить, для сімерки ми будуємо стовпчик висотою чотири, рівно по лінії у нас виходить. Дев'ятка зустрічається сімнадцять разів, значить, для дев'ятки будуємо стовпчик Між шістнадцятью і сімнадцятью посередині. Таким чином ми з вами побудували гістограму для даної таблички. Для того, щоб побудувати полігон частот, нам треба зробити те саме, тільки будуємо для кожного числа не стовпчик, а відрізок. Значить, я вибираю фігуру відрізок і будуємо. Двойка зустрічається п'ять разів, значить, будуємо відрізок до п'ятерки. Четверка зустрічається двадцять разів, значить, будуємо відрізок до числа двадцять. Висотою двадцять. Сімерка зустрічається чотири рази, значить, до четверка, і дев'ятка сімнадцять разів, значить, до числа сімнадцять. Ну, а тепер, щоб получилось у нас полігон частот, ми повинні верхівки цих відрізків з'єднати якимось, я візьму кольоровими відрізками. Візьму товщину побільше, щоб гарно було видно. І з'єднуємо їх між собою послідовно. Таким чином ми з вами отримали полігон частот. Ну, а тепер ці графіки вставимо в, я вставлю в нашу, на нашу мультимедійну дошку. Перше у нас полігон частот. Ви можете відкрити мультимедійну дошку, яку я вам скинула відповідно в Google Class, і збільшити сторінку, якщо вам буде погано видно. Ну і далі вставляємо гістограму. Таким чином ми з вами побудували полігон частот і гістограму для даної таблички для статистичного ряда. Наступний номер. Номер дев'ять. Нам треба розв'язати нерівність. Для того, щоб розв'язати цю нерівність, Я пропоную, щоб вам було легше уявляти, як перетворити один факторіал на інший факторіал. Для цього пропоную замість n підставити якесь число. Ну, наприклад, візьмемо, якщо n дорівнює десять, то у нас вийде, що десять мінус один буде дев'ять факторіал в чисельнику. Знаменнику, відповідно, n, тобто десять мінус три, буде сім факторіал. І менше сімдесяти двох, наприклад. Тобто ми розуміємо, що дев'ятка – це число n мінус один, це більше, ніж n мінус три, і дев'ять факторіал можна розкласти як сім факторіал, помножити на вісім і помножити на дев'ять. А сім факторіал можна переписати. Таким чином, получаємо, що n мінус один факторіал можна розписати як n мінус три, тобто саме менше число факторіал, і множимо на число, яке на одиничку більше, ніж сім факторіал, тобто від десяти треба відняти два. Тобто це буде n мінус два. І помножити відповідно на число дев'ять, тобто це у нас десять мінус один, тобто n мінус один. Ну і знаменник просто переписуємо. N мінус три, все в дужках факторіал, менше сімдесяти двох. Ну, тепер, щоб розв'язати цю нерівність, ми можемо в чисельнику і знаменнику скоротити n мінус три факторіал. І у нас залишиться n мінус два помножити на n мінус один менше сімдесяти двох. Таким чином ми з вами позбавилися знаменника. Щоб розв'язати цю нерівність, вперше ми повинні з вами перемножити многочлен на многочлен. Нагадую, щоб помножити многочлен на многочлен, треба кожний член першого многочлена помножити на кожний член другого многочлена. N множимо на n буде n квадрат. N множимо на мінус один буде мінус n. Мінус два множимо на n буде мінус два ен.
І мінус два множимо на мінус один буде мінус на мінус дає плюс, два множимо на один буде два. Ну і зразу сімдесят два перенесемо на другу сторону від знака менше. При переносі числа на другу сторону знак його міняється на протилежний, буде мінус сімдесят два менше нуля. Далі ми в цій нерівності можемо звести подібні доданки. Перший доданок n в квадраті переписуємо. Мінус n і мінус два ен додаємо, буде мінус три ен. Далі додаємо плюс два і мінус сімдесят два буде мінус сімдесят, менше нуля. Далі, щоб розв'язати це, цю нерівність, ми повинні з вами прирівняти ліву сторону до нуля і розв'язати спочатку як квадратне рівняння. Так як у нас перший коефіцієнт дорівнює одиниці, значить ми маємо зведене квадратне рівняння, яке розв'язується за теоремою Вієта. Тобто ен один плюс ен два, сума коренів цього рівняння буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком. Тобто, якщо коефіцієнт другий мінус три, значить сума дорівнює тройці. А добуток, відповідно, коренів цього рівняння буде дорівнювати останньому коефіцієнту, вільному члену, тобто мінус сімдесят. Таким чином ми маємо, що якісь два числа при множенні дають, спочатку візьмемо сімдесят. Ну, якщо ви гарно знаєте таблицю множення, то можемо зразу сказати, що, наприклад, сім і десять при множенні дають сімдесят. Але у нас при множенні повинно вийти від'ємне число. Це говорить про те, що один з чисел, одне з чисел від'ємне. Давайте поставимо знак біля сімерки. Мінус сім помножити на десять буде мінус сімдесят, а мінус сім додати десять буде три. Те, що нам треба. Таким чином ми знайшли корені даного рівняння. ен один дорівнює мінус сім, а ен два дорівнює десять. Для того, щоб далі нам розв'язати нашу нерівність, ми повинні побудувати систему ой, координатну пряму, на ній нанести дві точки, Підписуємо мінус сім лівіше, десять правіше, тому що десять більше, ніж мінус сім. Точки у нас будуть не замальовані, тому що ми маємо знак менше. Далі, щоб <clears throat> розв'язати нерівність, ми виділяємо проміжки, які у нас утворюються при даних точках. Якщо перший коефіцієнт перед n в квадраті додатнє число, значить на цих проміжках функція буде приймати з лівої, з правої сторони і з лівої проміжок додатні числа, а посередині від'ємні. Нам треба знайти, коли функція менше нуля. Менше нуля на проміжку від мінус семи до десяти. Це говорить про те, що наше n належить проміжку, кругла дужка, тому що не замальований кружечок, від мінус семи до десяти, теж не замальований кружечок, значить теж кругла дужка. Таким чином ми з вами розв'язали нерівність з факторіалами. Це все, що я хотіла вам показати. Якщо ви не встигли за мною, ви можете в Google класі зайти, відкрити мультимедійну дошку і ще раз передивитися всі завдання, які ми з вами розв'язували. Дякую за урок. Чекаю ваших домашніх завдань. До побачення!